Це коментатор Макс і огляд ліги TennisIF. Які матчі відбувалися? Що у нас відбувається? У нас дев'яносто сім активних гравців і п'ятдесят сім зіграних матчів. А що було цікавого? Ну, перш за все, це матч у Словенії, де Петро з, з Валентином зіграли знову нічию, але вони зіграли тайбрейк і визначили переможця попередньої гри. Тобто в попередній грі було шість два, два шість, але за результатом тайбрейку переміг Валентин. Я нагадую, що в тенісі не може бути нічиєї. Якщо ви граєте, у вас нічия, ви граєте тайбрейк. У вас закінчився час, але ви або граєте на наступний день, там колись тайбрейк, чи якось визначаєте переможця, або а, дограєте повноцінний сет, або тайбрейк. Це таке. Далі, дивимось, що у нас взагалі відбувається в лізі. Як ви знаєте, повернувся Олег і провів кілька матчів. З ким він грав? Ну, по-перше, вчора він зіграв зі мною. Ми з ним зіграли шість два, два шість, шість три, і тайбрейк Олег забрав у мене сім п'ять. Такий додатковий тайбрейк, де він провів. Взагалі, чим цікаво з Олегом грати, що він, не, ну, незважаючи на свій юний такий вік у тенісі, він грає в такий справжній атакуючий теніс, не то що деякі аматори як грають. От я, я, наприклад, там, я перші три роки грав просто в тик-мик захисний теніс. У мене заборона була на бити, загострювати, атакувати. Ну, це психологічна заборона, тобто все є, але ти собі якось не дозволяєш це робити, і е, це відбувається дуже довго. У Олега цієї проблеми немає, він е, атакує аж бігом. Наступну гру Олег зіграв з Віктором, і Віктор переміг. шість чотири, шість чотири, я так розумію, вони зіграли тайбрейк, і Олег взяв тайбрейк. Взагалі Олег на тайбрейках збирається, ну, аж бігом. І е, він зараз дуже активно грає, там дуже багато разів на тиждень, більше, ніж будь-хто з вас. <laughs> І грає він на харді, тому для нього ґрунт – це незвично. Ми грали, йому було незвично грати на ґрунті після харду, і це не дивно. Але, ну, подивимося, що буде далі. Цікавий матч був Олександр Лущик з Олександром Вітюком. Саня Лущик виграв шість чотири, шість чотири. Олександр, до речі, не міг визначитися зі своїм рейтингом. Я йому порадив зіграти з Санею Лущиком. І таким чином ми розуміємо, що у Олександра рейтинг десь три дефіс три і п'ять, більше до трьох.
Що в нього гарний потенціал, є над чим працювати, ліга мідл і тому подібне. Просто Олександр непростий суперник. Він зараз на підйомі, в нього доволі гострий форхенд, і він бореться за кожен м'яч. Тобто з ним нелегко, і це завжди боротьба, це завжди боротьба за кожен м'яч. Тому всім раджу е, спробувати свої сили як з Олександром одним, так і з іншим. Е, всім раджу. Далі. Саня Добровольський зіграв з Романом, і Роман переміг, я так розумію, шість нуль, сім п'ять. Mm, угу. шість нуль, п'ять сім, чотири один не дограли, але ну, доволі рівний матч, до речі. Роман зараз теж на підйомі, в нього тренер на, на секундочку, Ігор Латоцький, ну, він йому дійсно щось дав таке, що він ну, прогресує. Далі Макс Романчук зіграв з Іваном, і несподівано Іван переміг. Я зізнаюсь, я вийшов трохи недооцінив суперника, а цього не можна робити в тенісі, за що і справедливо був наказаний. Але я одразу запропонував грати реванш, бо інколи ну, ти виходиш і ти не в дусі. Тому я дуже з нетерпінням буду чекати реванш з Іваном. І Іван, до речі, дуже скромний, він записав себе в лігу Middle, але він грає Advanced, це точно, це безсумнівно. І з ним непросто, він грає дуже гарно і короткі, на коротких і на дальніх дистанціях, дуже гарно бачить корт, і в нього доволі сильний форхенд і незвичний бекхенд, доволі цікавий, тому з ним дуже цікаво грати. Я рекомендую грати з Іваном як Роману, так Олександру зіграти з Іваном обов'язково. А, ну і іншим, але вам буде особливо цікаво. Також Андрію Пальку рекомендую з Іваном зіграти. Далі. Петро Дарчин з Валентином другий матч свій в Маріборі зіграли знову в нічию шість два, два шість, тому рахунок не записали. Це якесь балканське прокляття, я не знаю. Хлопці, ну ви там, ну, візьміть більше часу собі, я не знаю. Так, що тут? Саня Добровольський з Іваном. шість шість. Ага, це він на тайбрейку переграв сім п'ять, шість три. Дивіться, якщо ви хочете записати тайбрейк, ми скоро зробимо повноцінний запис тайбрейку, але поки нема, зробіть, як я зробив з е, Олегом. Тобто тайбрейк напишіть отак в дужках, воно запише. І буде видно, що це тайбрейк. Розумієте? І саме головне, Саня Добровольський, дивись, ти коли пишеш рахунок, рахунок пишеться від того, хто створював гру. Тобто ти створив, ти пишеш рахунок від себе. Тобто тут ти мав написати не шість нуль, а нуль шість. Розумієш, да? Хто створює, від того пишеться. І навпаки, якщо створив хтось інший, а рахунок записує Роман, то пишеться е, від того, хто створював. Далі.
Що у нас ще цікавого було? Саня Добровольський зіграв з Андрієм Палько таку цікаву гру. Знову шість шість. Ага. Андрій переміг. До цього була гра з Романом Журавлем, і тут Саня переміг. шість три, три шість, шість два. Ну класно, слухайте. А... Так, давайте ще подивимось у Вайбері. Був дуже цікава, цікаві ігри на турнірі. Взагалі це найпрестижніший, я вважаю, зараз турнір до Дня Незалежності. Він самий такий культовий. Мені більше всіх подобається наразі. Дивіться, що відбулося дуже цікавого. Несподівано Балаш просто розгромив Нетреб'яка. І це дуже сенсаційно. Так, звичайно, Балаш дуже круто грає, але Нетреб'як теж грає дуже сильно, в нього багато сил, енергії і тому подібне. Ну, все буває, це теніс, але ну, дуже цікаво. А, що ще цікавого було? А, оце цікавий матч. Володимир Стрижаківський, це той, хто мене вибув в одній восьмій, зіграв з Угнівенко. І рахунок був шість три, три шість, і Угнівенко виграв на тайбрейку. Тобто цей Стрижаківський, він непростий. Він непростий, він з Коломиї. Ми всі знаємо, що в Коломиї там якийсь нереальний рівень тенісу. Там, ну, просто клондайк тенісистів. І завжди, коли граєте з коломийськими, будьте обережні, готуйтесь, не можна їх недооцінювати, вони, ну, дуже сильно грають. А, що ще цікавого? Прохніцький, я так розумію, він обіграв Строїча, але рахунок... Немає рахунку. Я правильно розумію, що немає рахунку? Чи це воно? Ні, це Мізюк. А, чи Строїч не прийняв участі в грі і віддав Прохніцькому перемогу? Хто знає. Дуже цікава картина. Дивіться, тут виходить Балаш. Балаш буде грати з Прохніцьким. Тут Угнівенко буде грати з Кукурудзом. Нереально цікавий матч. І у нас буде неперевершений фінал. Просто. Хоча матч Угнівенко Кукурудз можна теж вважати як своєрідний фінал. Буде дуже цікаво. Так само, як і Балаш Прохніцький. Тому всіх запрошую подивитись. А, що ще хотів вам сказати, хлопці і дівчата, дивіться, у нас є ліга, і як я казав, що в кожній лізі, в кожній лізі ігровій ми визначимо і нагородимо переможців унікальними призами. Наприклад, зараз в категорії чоловічий адванс тут е, вирвався Віктор. Це просто феноменально. шість матчів, шість перемог.
Далі на другому місці, мабуть, йде Андрій Строїч, на третьому місці тут важко визначити, мало ігор, але це, мабуть, буду я, бо в мене, незважаючи на те, що багато матчів, у мене багато поразок і перемог, то я, мабуть, на четвертому, на третьому місці буде Роман і... Ну, Івана ще не можна, бо він перейшов з ліги Мідл. На, тре... на, дру... на третьому Іван, на, четвер... на третьому Роман, на четвертому я десь, і на п'ятому десь Саня Добровольський. Приблизно так. Інших я теж, але ну, далеко не всі грають, я інших запрошую грати, можна поборотись за дуже класні призи. В категорії Middle тут лідирує, мабуть, Саня Лущик на даному етапі, але не все так однозначно, і я рекомендую вам набирати обороти. Ну і на цьому все. Традиційний огляд завершено. Нас дев'яносто сім. Я думаю, ще пару днів нас буде сто і більше, і це круто.